Представляю короткий обзор по урожайності інжирного персика Світ Рінг. Це у нас трьохрічне дерево, буквально обліплено плодами. Світ Рінг – це ранній сорт, промисловий сорт інжирного персика. Тут у нас трьохрічні дерева, кожне дерево буквально обліплене плодами. Показую дерево з різних боків. Так персики виглядають станом на початок червня. Дуже цінний сорт. Незважаючи на тяжкі погодні умови, урожайність цього сорту капітальна. Рядом у нас інжирний сорт нектарину Концеттіна. Теж дуже урожайний сорт. Нектарину. Всі дерева буквально обліплені плодами. Однак для того, щоб мати якісні плоди, потрібно робити проріджування. Багато з цих персиків потрібно скинути на землю. Такі маленькі, недорозвинені, вони самі відпадуть. Однак потрібно проріджування робити рівномірно. Зараз я вам покажу приклад, як це повинно виглядати. Так, тут нектарин у нас.
Рядочок концертіна. Тут у нас пару дерев, бачите, це ті плоди, які ми скинули. Десь так має виглядати проріджене дерево. Ну, в нашому випадку буквально 50% плодів потрібно скинути. Верхи дерев ми трошки пізніше будемо проріджувати. В такому випадку ми отриматимо дуже якісні плоди. Це не буде стресом для дерева. А в такому випадку, якщо залишити всі плоди, вони будуть дрібні і дерево може погано відзначитися і погано перезимувати. От такий відеообзор.